Чи реально купити нерухомість в Болгарії повністю дистанційно? Які додаткові витрати чекають на покупця, окрім оплати вартості самої квартири? І на яку вартість нерухомості взагалі треба розраховувати? Чи можна купити квартиру в Болгарії, в сезон самому приїжджати на відпочинок та жити в ній, а в інший час здавати в оренду? На ці питання відповім в сьогоднішньому відео. До речі, я вже робив відео з відповідями на популярні питання про інвестування в нерухомість Болгарії для українців. І там розказав, чому взагалі обрав для інвестування саме Болгарію і саме Варну, які потрібні документи для купівлі квартири в Болгарії, чи можна купити за готівку та трошки про ціни і скільки можна на цьому заробити. Посилання на це відео знайдете в описі, обов'язково подивіться, але давайте вже після цього відео. Сьогодні поговоримо про не менш цікаві питання, які я отримував від підписників мого телеграм-каналу про інвестування в Болгарію та від своїх клієнтів. Сподіваюсь, це буде корисно для вас. Отже, перше питання. Чи можна купити нерухомість в Болгарії повністю дистанційно? Тут відповідь так. Але для цього вам потрібен закордонний рахунок, на якому є гроші та з якого ви будете оплачувати квартиру. В такому випадку ви можете придбати квартиру повністю дистанційно. Ваша присутність не обов'язкова. Закордонний рахунок може бути як у звичайному іноземному банку, так і в онлайн-сервісі типу Revolut або Wise. При покупці квартири зазвичай вноситься резерв у розмірі 2000 євро, а потім протягом місяця необхідно внести перший внесок за квартиру. Це орієнтовно від 12 тисяч євро, залежно від вартості самої квартири, та дистанційно підписати договір. А у разі, якщо у вас немає рахунку за кордоном, то вам треба спочатку відкрити його в будь-якій країні самостійно, або ми можемо допомогти зробити це у Варні, де повністю супроводжуємо цей процес. Для цього потрібна присутність або безпосередньо покупця, або людини, на яку буде оформлюватися нерухомість. На практиці частіше за все це батьки або родичі покупця, які живуть у Варні або мають можливість приїхати туди на 3-4 дні. А чи можна оплатити нерухомість в Болгарії з українського рахунку? Ні. Наразі це неможливо, бо з українського рахунку не можна переказувати гроші за кордон за банківськими реквізитами юридичної особи. А саме у такий спосіб забудовники приймають оплату. В Україні зараз діють обмеження, які не дозволяють такі операції. Зараз ми перейдемо до наступного питання, але спочатку коротко представлюсь. Я Сергій П'ятницький. Ви на каналі REDwall, де ми говоримо про нерухомість. Зараз я займаюся напрямком інвестування в нерухомість Болгарії, а саме ми з клієнтами інвестуємо в новобудови міста Варна. Насамперед з метою перепродажу або для здачі в довгострокову оренду. Тож, якщо ви розглядаєте для себе варіант інвестувати в нерухомість Болгарії, пишіть мені в Телеграм або залишайте заявку. Всі посилання є в описі під відео та коментарях.
Наступне питання: які податки та додаткові витрати будуть при купівлі нерухомості в Болгарії? На це питання я буду відповідати стосовно саме новобудов, бо наразі працюю виключно з ними, та для інвестування в Болгарію ми з клієнтами обираємо саме новобудови. Чому так? Якщо коротко, тому що дохідність при інвестуванні в такі об'єкти вища. Зараз у Варні не вистачає сучасного, якісного житла. Відповідно, попит на новобудови вище, ніж пропозиція. А ще ціна нерухомості в процесі будівництва значно зростає. Так от, коли ви купуєте квартиру в новобудові на етапі будівництва, то при цьому не несете ніяких додаткових витрат. Оплачуєте тільки вартість самої квартири, точніше, першого внеску, бо частіше за все клієнти обирають варіант купити в розстрочку. Поки будується будинок і ваша квартира, а це орієнтовно 2 роки, ніяких додаткових витрат у вас не буде. І вже тільки в момент, коли треба перепродати нерухомість або здати в оренду, то залежно від ваших цілей інвестування у вас будуть певні додаткові витрати. Наприклад, щоб здавати квартиру в оренду, вам треба буде оформити на неї право власності. В Болгарії це називається отримати нотаріальний акт. Для цього сплатити податки та збори в розмірі до 5% від вартості нерухомості. Якщо ж ви інвестували під перепродаж, то оформлювати право власності не треба. Ви зможете продати нерухомість по переуступці. Сама переуступка часто безплатна, але ви маєте сплатити податок на прибуток. Це 10% на різниці від ціни покупки та продажу. Повний список всіх податків та додаткових витрат, про які обов'язково варто знати перед купівлею нерухомості в Болгарії, підготую у своєму телеграм-каналі. Переходьте по QR-коду або за посиланням, яке я залишу під відео та в коментарях. Наступне питання. На яку вартість необхідно розраховувати, якщо я хочу інвестувати в нерухомість Болгарії? Якщо ви купуєте з метою перепродажу, а це, на мою думку, стратегія з найбільшою дохідністю, то вам підійде як студія, так і однокімнатна квартира. Орієнтовна вартість метра квадратного в об'єктах на етапі будівництва від 1400 до 1700 євро за метр квадратний. Студію можна знайти в діапазоні від 50 до 60 тисяч євро, а однокімнатну від 70 тисяч євро і вище. Наприклад, в проєкті Forest Sea View, сучасному п'ятиповерховому житловому комплексі у Варні, у якому ми виступаємо партнерами забудовника, така студія з видом на басейн зараз коштує 58 тисяч євро. А ціна такої однокімнатної квартири із боковим видом на море 79 тисяч 600 євро. До речі, до пляжу та моря від комплексу 20 хвилин пішки. Цей ЖК – частина великого проєкту Forest Club, який будується посеред справжнього лісу та займає велику територію з власною інфраструктурою та розвагами, басейном, спа-комплексом, рестораном та іншими. Якщо ви купуєте з метою здачі в оренду, то можна купувати студію для короткострокової здачі або одно- чи двокімнатну квартиру для довгострокової. Але хочу звернути вашу увагу, що я в Болгарії рекомендую купувати Все ж таки переважно для довгострокової оренди і за короткого сезону. І ще хочу звернути увагу, я кажу про ціни саме в проектах у Варні на етапі будівництва. І саме про ті проекти, які я можу пропонувати клієнтам, які вважаю інвестиційно привабливими, перспективними з точки зору зростання вартості нерухомості там. До речі, зручно, що є розстрочка з прив'язкою до етапів будівництва. Я пропоную клієнтам обирати саме такий вид для мінімізації ризиків. Якщо ж ви розглядаєте варіант інвестування в дохідну нерухомість, де управлінням та здачею повністю займається готельний оператор, то, наприклад, в апарт-готелі Арканум у Варні на старті продажів вартість номера складає від 49 500 євро. При такому варіанті інвестування у вас є можливість гарантовано отримувати дохідність 10% річних в євро після здачі об'єкту. При цьому ви будете отримувати свої виплати щоквартально. Якщо вам цікаво більше розглянути конкретні проєкти з цінами та плануваннями, залишайте заявку. Посилання буде в описі під відео або пишіть мені в Телеграм. Я детальніше вас проконсультую, відповім на ваші питання. Допоможу визначитись, чи підходить взагалі Болгарія вам для ваших цілей інвестування, та запропоную конкретні варіанти для інвестування зараз. Наступне питання. Чи можна купити квартиру в Болгарії, здавати в оренду і іноді жити самому? Можна, але треба розуміти, що у цьому випадку ви будете отримувати меншу дохідність. Бо, по-перше, нерухомість не здається постійно, адже власник нею користується у власних цілях. По-друге, можливі додаткові простої під час пошуків орендаря. Ну й останнє, охочих орендувати квартиру не на постійній основі не так багато, тому орендна ставка на такі квартири, скоріш за все, буде нижчою. Тому такий варіант в цілому можливий, але у форматі квартири для власного відпочинку, з додатковим доходом в інший час. Друзі, якщо ви досі дивитесь це відео, вам точно цікава тема нерухомості. І якщо ви при цьому досі не підписані на цей канал, дуже прошу вас виправити це просто зараз. Ця проста дія для мене буде великою підтримкою. Ще більшою підтримкою може стати тільки те, що ви напишете під відео будь-який коментар. Це буквально декілька секунд вашого часу, але дасть можливість цьому відео попасти в рекомендації для трошки ширшого кола глядачів, за що я взагалі буду просто безмежно вдячний. На сьогодні це все. Сподіваюсь, що мені вдалося зробити так, щоб ви отримали відповіді на деякі свої питання, та щоб тема інвестування в нерухомість Болгарії стала для вас трошки зрозуміліше. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть під відео. Буду відповідати або навіть знімемо окреме відео з відповідями на них. До зустрічі!